444-й день в Канаді, 31.08.24. Хоча вже 01, вже перша година, перше число, перша ночі. Що показує у нас вночі? 14-16, нормально, тепло. Сьогодні гарний день, місяць закінчився, сьогодні субота. І субота в мене пролетіла швидко. Насичена субота, багато було всяких своїх справ. І все почалось в мене зранку. Я наставив будильник попізніше, десь на 10:30, але встав біля 10-ї. Прокинувся біля 10-ї, пішов собі зробив кави, мав ще два мафіна, якраз до кави з'їв. І пішов підготовлювати зал. Бо в мене було в знайомої в дитини, в її дитини день народження, і вона замовила, ну, запросила багато друзів, день народження по стандарту, гулянка, дорослі, купа дітей і це. Ну, добре, що я там. Мені там було тяжко. О. Діти маленькі, нечемні, капець. Ну, нічого, була аніматорша одна. Друга зараз її напарниця в Україні, то привезе мені кілька документів. Якраз повинна прилетіти наступного тижня. О, ще не сплять люди. Повідомлення прилетіло. Цей. Так що пішов я, взяв смітник, там відро поставив, тряпочку, все як має бути, взяв візочок, собі деякі речі підготував, тут в себе повозив. Далі, далі. А, холодильник забрав. Вчора я пізно ляг спати, бо я вчора перемив весь холодильник, все гарненько поскладав, речі повивозив, дві тілежки, два візочка великих завіз до себе на склад. Було багато дуже роботи, але холодильник шикарний, місця повно, мені подобається. Я ще знайшов два, один чорний, а один білий, але вони більш як нормальні холодильники. Внизу морозильна камера відкривається, велика дверка, і зверху велика дверка відкривається для холодильника. Але щось він мені не дуже сподобався. Цей вертикальний. Ух, на двоє дверок дуже гарний. І морозить. Він в холодильнику, в ньому так холодно, що я тільки що пив сік томатний. Капець. Сильно холодить, класно. Так як треба. Можна збавити, воно там стоїть все на серединці, на стандарті, але мені подобається. Морозилка працює ідеально. Мені подобається. Мені здається, колись робили набагато кращу техніку, ніж зараз. Колись робили на роки, а зараз роблять на термін. Лампочки оці світлодіодні, я вже замахався їх міняти. Вони термін мають, якийсь таймер всередині, що мусять перегоріти там за 2 місяці максимум. І цілий час ті лампочки міняєш, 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 вже капець. Економки, але треба цілий час нові. Так само і холодильники. Все крихке, фріон, ці холодильники в цій будівлі, де я живу, їй 2 роки. І І холодильники ламаються, я не знаю, вже, напевно, 5, якщо не більше поламалось. Ще гарантія з них не вийшла, а вони вже ламаються. Мотори горять в основному, вентилятор, там, сенсори, ну, вентилятори горять часто, ну, і мотори, само собою. Зараз чекаємо на запчастини до 3. Коротше, відволікся, відійшов від теми. Приїхали одні, я впустив, ну, і мене з іменинницею приїхали. У них сьогодні було свято в вигляді Супер Маріо. Гра Супер Маріо є, і вони там робили там аніматор, що теж була як Супер Маріо. І вони там шукали якісь скарби, але це мене не було. Мене не було, бо мене не було, зараз розкажу. Так, поміг я їм все вивезти, повискладували, я їм там ще привіз чайник, такі от дрібнички. І сьогодні гарна погода. Сьогодні гарна погода, десь 20, 27, напевно, градусів. В день було жарко. Завтра 30, в понеділок 32. Капець жара, і хочеться їх використати по максимуму на воді. На воді. Подзвонив я до Джека, Джек каже, я ні, до мене вже приїжджають гості, так що отак. Вони живуть в районі, де в них доступ до озера є. І можуть провести 5 друзів. Більше ні. Так що от вони вже 5 взяли і більше нема. Місця, тож нічого. Нема, то нема. Другим разом. Але я був на 41-му і дивлюсь через вікно річка. І люди спливають по річці. Ну, блін, мені захотілося, я ж купив весла. Я купив весла до каяка подвійні. І причепив, купив на Амазоні там такі от тримачі, гачки просто на ліпучку резинові. Поприклеював, воно дуже гарно приклеїлося, треба було протестувати для сидіння. Сидіння я поставив сидіння на падлборд і пішов плавати. Добрався я до місця призначення, місця старту десь біля 6. В 6:20 я виплив. З тим годинником плив, він ж водички не боїться. Чохол взяв оцей на телефон, повішав собі на шию, фоточки робив. Дуже класно. І оці весла супер. Ні разу там не перевернувся, пливеш так, як має бути. І швидше. В 6:20 я стартанув, в 8:20 я закінчив. Приплив і все поскладав. Дуже класно. Задоволений сплавом. Ще треба буде раз це провернути. Або на озеро. Озеро це таке. Озеро там позагоряти, а от річка, красота, колонку не взяв. На другий раз я візьму колонку JBL, щоб вже так тарабануло нормально, щоб всі чули. Бо то телефон грає, таке, не той звук. Тим більше в тому чохлі, воно не проникному звук зовсім не такий, там все ізольовано, сіточки, але вони все блокують.
Ні-ні-ні. Після того я поїхав, забрав стелаж. О, яке! Блін, я пропустив одну штучку. Ну, закінчим, я припаркувався на воді, але повернемося назад. Сьогодні ж індусики. Сьогодні індусики, і вони починали роздавати в 12 годині. А чого ж? Ага, в 12 та починали роздавати. А приїхали до мене на іменини якраз на 12. Тож треба там було в індусиків бути ще з 10-ї, щоб на 2 години швидше, щоб бути першим в черзі, 2 години стоїш там, зато забираєш і їдеш назад. Я не встигав, бо приїхали і на день народження, я їх пустив, все порозкладав і кажу, я відлучусь. Тут мені їхати хвилин 15. Було трошечки далеко, але нічого. Я поїхав, приїхав, я просто думав забрати стелаж паралельно. І поїхав до індусиків, приїжджаю якраз десь 10 людей, там черга в основному на 2 години, можна собі уявити, яка величезна черга, отак вона тягнеться змійкою, як в колись в телефоні Nokia. І я став, дали мені номерок, я проходжу, дали мені там картопельки насипали нормально, кави дали мені в капсулах, я п'ю, хліба дали, хліба в морозилку. Дуже добре. Є капусти, багато хто не брав, вже там люди вже порозбирали, хто був швидше, той мав нормально. Ну, але таке. Наталя була швидше. Наталя була швидше, але каже, щось не дуже сьогодні. Ну, майже те саме, що й мені. Дали навіть pork, свинину. І я хочу робити плов. Свининка якраз мені піде до плова дуже класно. Бо я зробив бульйон, зробив шкірки, кості, оце все. З того зробив бульйон, а м'ясо в мене в морозилці зараз відкладене. До речі, взяв з свого старого холодильника робочого, переніс сюди деякі речі, щоб були під рукою. Коли відкриваєш і дивишся, бачиш, тоді їш. Коли воно десь там закопане на дні, то забувається про те. Отаке от, треба виїдати знову. О, так що я ще з'їздив до індуськи. Подзвонив я за стелаж, стелажа нема, вона каже, мене нема вдома, буду десь після 6-ї. Добре. Я кажу, ну я вже повернувся додому, пішов, перевірив, день народження все йде в порядку. І якраз після того я вирішив поїхати на озеро. Але поїхав на річку. <laughs> 8:20 я був там, спустив падлборд, оце все в машину і погнав. І погнав, я забрав стелажі. Дуже класні стелажі, я з них заплатив $60, $20 штука. Два костковських, такі, які я хотів, вони там з одної сторони прямий, а з другої такий заокруглений трошечки. У мене просто вже таких 4 штуки є. 5. 6, 7, це буде вже 7 одинакових. А один, оці, от, наприклад, Костко такі ось за шириною, а той отакий от за шириною. Товщиною. Самі вони широкі. Дуже класний, широкий. Ну, і він реально коштував би 30-40 доларів. Беушний, мається на увазі. Бо нові вони щось $60 один. Мені яка різниця, чи він новий, чи він старий, це ж тримати речі. Забрав я ці стелажі, поїхав.
Зараз приїхав, це все вивіз, одну ходку зробив, машина забита, там і paddleboard, і це все. Завіз раз, потім завіз другий раз, пішов на 41-й, там передивився, молодці, поприбирали, все чистенько за ними, позабирав речі. Аніматорша лишила свій там інвентар, я теж це все забрав, поховав. І зараз вже перша 10, так що я йду спадки. Бо завтра вже буду вдома, не поїду. Думав в церкву поїхати, але не поїду, бо... А може поїду. Може заскочу, подивлюся. Бо завтра треба буде поїхати в Heritage Park. До речі, як варіант, можна буде поїхати в Heritage Park. До церкви, потім в Heritage Park. Добре. До завтра.